Сьогодні цілий день займалася капустою. Капусту, звичайно, можна було висаджувати набагато раніше, але я все ж таки чекала, поки пройдуть морози. Від нульових температур капуста, звичайно, не померзне, але може зупинитися в рості. Я саджаю 4 види капусти. 20 штучок пекінської підуть на салати та 20 штучок червонокачаної. Також по 50 штук брокколі та цвітної капусти. Капусту саджаю виключно для себе. Так як влітку в Даніка має початися прикорм, я буду вирощувати свої овочі без нітратів. І так, на переоряній ділянці я розгребла грядочку 2,20 на 10, обкопала її. З Єгоркою розклала каплю, в мене вийшло 4 ряди. Капусточку спочатку розклала, пекінку на відстані 30 см, а цвітну та брокколі на відстані 40 см одна від одної. Розставила дуги та накрила плівкою. Всім гарних врожаїв!